Привітики усім! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо смачнющі кабачки в томатному соусі, простющий рецепт, але дуже смачний. Берімось до роботи. Нам буде потрібен кабачок, будемо його нарізати на стовпчики. Зараз покажу, на які шматочки нарізаємо. Рецепт надзвичайно простий, нічого складного, але дуже смачний, тож рекомендую для приготування. Вам всім приємного перегляду, а я продовжую готувати. Ось приблизно на такі шматочки нарізаємо кабачок, ми вже його нарізали, нам буде потрібно борошно і будемо обсипати кабачок борошном. Візьміть ситочко, ситочком дуже зручно обсипати, не потрібно в мисці їх обвалювати, все легко, все просто. Беремо пательню, наливаємо трішки олії, зараз її трошки розігріємо і будемо викладати наш кабачок. Підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Тепер викладаємо кабачок. Будемо його обсмажити з обох сторін до золотистої скоринки. Я буду смажити його так трошки сильніше, ніж золотиста скоринка, щоб він в мене був добре припечений. Ви смажте, як вам за смаком і як ви любите. Любите, щоб був такий блядіший, то смажте так. Хочете, щоб була легка золота скоринка, то вже дивіться, як вам за смаком. Кабачок залишаємо смажитися, а нам буде потрібна одна середня цибулина, нарізаємо на кубики дрібніше. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Всім вам дякую, що пишете. Цибульку ми вже нарізали, тепер дивимося до нашого кабачка. З однієї сторони він вже добре обсмажився, зараз його перевернемо ще дві-три хвилинки з іншої сторони і будемо його витягувати. Обожнюю кабачки, люблю всі рецепти з кабачками, вони ніколи мені не проїдаються, завжди готова ними посмакувати. Пишіть в коментарях, чи готуєте ви ще кабачки. Все, кабачок ми вже обсмажили, тепер його витягуємо. Тепер беремо пательню, наливаємо трішки олії і зараз будемо обсмажувати цибульку. Обсмажуємо на маленькому вогні дві-три хвилинки. Поки наша цибулька смажиться, ми беремося за наступний інгредієнт. Нам буде потрібен половина солодкого перця, або можна навіть і цілий. Якщо маєте великий, то можна брати половину. Якщо маєте маленький, беріть цілий. Будемо нарізати на кубики. Все, перець ми вже нарізали ось на такі шматочки. Тепер перець додаємо до цибульки і обсмажимо три-чотири хвилини на маленькому вогні, перемішуючи. Три хвилини додаємо одну столову ложку томатної пасти. Зараз добре перемішаємо і будемо додавати ще сюди водички тридцять мілілітрів. Добренько перемішуємо і зараз ще додаємо спеції. Зі спецій я буду додавати лише суміш перців, ви додавайте спеції, які ви любите. Добре перемішали, додаємо сюди кабачок. Зараз добре перемішаємо також і будемо готувати п'ять хвилин, не більше, тому що тут у нас вже все готове, кабачок у нас вже приготувався, щоб воно добре все між собою поєдналося, до п'яти хвилин накриваючи покришкою.
Пройшло у мене майже п'ять хвилин, зараз добре перемішаємо і ще будемо додавати сир. Нарізаємо на більші шматочки, там три-чотири шматка, і додаємо сир і готуємо ще дві-три хвилини, щоб сир розтопився. Аромат неймовірний вже на весь дім, ще трішки наша смакота буде готова і ми будемо смакувати. За три хвилини в мене сир розтопився, додаємо зелень, в мене кріп та петрушка, і накриваємо на одну-дві хвилини, аромати між собою поєднуються і ми будемо смакувати. Ось таку красоту смакоту ми приготували, всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо пробувати. Дуже коротко, дуже смачно, готуйте, смакуйте, рецепт дуже файний. Дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Бережіть себе, всім миру та спокою. Всім па-па-па-па.